Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Vitality грають практично як праймові Astralis. Сем Кардер порівняв статистику чотириразових чемпіонів мейджора Astralis з нинішньою командою феноменом Vitality, яка вже має winstreak у тридцять перемог на лан-турнірах поспіль. Як ви зараз бачите на екрані, за індивідуальними показниками праймові Astralis дуже близькі до сучасних Vitality. Можливо, десь в моментах датчани трішечки переважають, але це повністю нівелюється перевагою ZywOo над девайсом. Але я також хочу звернути вашу увагу, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вже усі команди грають суттєво краще, ніж шість років тому. В той час, коли Astralis були в праймі, жодна інша команда, крім самої Astralis, не мала навіть штатного психолога. Їх суперники не мали крутих аналітиків, комфортних буткемпів чи навіть просто заможних спонсорів, які придбають команді найкращі девайси і забезпечать умови для комфортного відновлення між турнірами. Це я веду до того, що Astralis набили свою статистику на командах, які в сучасних реаліях відповідали б рівню tier два сцени, а Vitality змогли набити таку ж статистику, але вже проти сучасних Falcons, Team Spirit, Mouse, Na'Vi. Тож, власне, у мене немає жодних сумнівів в тому, що сучасні Vitality взагалі без проблем розкатали б праймових Astralis. SunPayus та тренер sAw переходять з Heroic в G два. Чутки про такий трансфер ходили вже давно, ну а тепер це вже офіційно підтверджено. Одразу після остінського мажору на нас чекають зміни в обох командах. На мою думку, це дуже вагоме і важливе підсилення для G два, бо SunPayus об'єктивно значно сильніший снайпер, ніж Хейтс. Скажу навіть більше, на мою думку, G два вирвали для себе найкращий варіант з усіх можливих, бо Монесі у них вже немає, ZywOo підписав контракт з Vitality на п'ять років вперед, і ви фінансово його не потягнете. Девайс вже подумки уявляє свою пенсію, Сімпл все ніяк не може набрати форму і набиває фраги хіба що на усіляких бі сі Game. Тож за таких умов підписання SunPayus – це найкраще, на що команда взагалі могла розраховувати. Хедшот-машина не менш влучна, ніж Біт, і в якомусь сенсі, можливо, навіть не менш легендарна, ніж Сімпл. ScreaM офіційно повертається на професійну сцену Counter-Strike у складі турецької організації FUT, яка вже має свої команди у кількох інших кіберспортивних дисциплінах. Далі пряма цитата. «Радий оголосити про новий етап у своїй кар'єрі, адже приєднуюся до FUT разом зі своїм братом. Поки що я виконуватиму роль контент-кріейтора та шостого гравця команди. Моя мета – повністю повернутися до професійного Counter-Strike, як тільки я ознайомлюся з грою і відчую себе готовим. І я дуже радий буду побачити Аділя знову десь на банані Інферно, як у старі добрі часи, коли він розвалював кабіни ворогів своїми філігранними вантапами в голову. Сподіваюся, що чекати доведеться недовго. Чому я вважаю, що розробники Valve ще й досі більше люблять Dota два, ніж Counter-Strike? Гравці Dota два дуже часто стверджують в коментарях, наче останнім часом розробники Valve приділяють їх грі навіть менше уваги, ніж Counter-Strike два. А ми тут, бачите, скаржимося. Ну окей, давайте розбиратися. Учора, а саме двадцять сьомого травня, в Dota два вийшло малесеньке оновлення. Така дрібниця, що профільні видання називають це не оновленням, а міні-патчем. Подумаєш, changelog усього лише на сторінку тексту. Вже на цьому етапі, власне, для мене все зрозуміло. Але давайте розберемося, а що ж тоді дотери називають справжнім оновленням? І я загуглив changelog оновлень Dota два, і перша сторінка, на яку я потрапив, це патч сім тридцять шість. Один тільки опис змін у скілах містить двадцять три тисячі слів, ви прикиньте! Для розуміння, це приблизно як Старий і море Хемінгуея, Тваринна ферма Оруела або Аліса в задзеркаллі Керола. Це одні тільки зміни і в одних тільки скілах. Знаєте, як в C S G O називалося таке оновлення? C S два, б***ь. Та і то це все одно трохи не той масштаб, бо мені здається, якщо зібрати всі патчі Counter-Strike за всі двадцять років його розробки, то тексту все одно буде менше. Це б***ь, не оновлення, це взагалі інша гра, просто зі старими моделями персонажів. І це лише один з багатьох патчів, і я навіть не впевнений, що найбільший. Ще раз, це не назвали Dota три, це навіть не назвали патч вісім нуль, це просто патч сім цілих тридцять шість сотих. І я вже перевірив, це не якась там аномалія. Інші патчі також просто кілометрові. Для наочності давайте я покажу вам, як виглядають типові патчі для Counter-Strike. Ось, наприклад, два оновлення поспіль, в кожному лише по одному рядку про багфікси, але навіть цього вистачило, щоб спільнота здивувалася, а чого це розробники раптом про нас згадали? Тож навіть не запитуйте мене, чому я вважаю, що розробники Valve ще й досі більше люблять Dota два, ніж Counter-Strike. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи зможе хедшот-машина ScreaM знову підкорити сцену Counter-Strike. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!